Доброго здоров'я добрим людям. Поділюся ще одним полілогом зі своєї фейсбучної напівжартівливої рубрики «Тестик». Питаю у друзів, як буде по-людському «просувають наративи»? Відповідають і серйозно, і з гумором. По-людському не получиться. Ні, є людський відповідник, але його немає в тлумачному словнику. Далі. Поширюють оповідь, насаджують ідеї, нав'язують ідеї, нав'язують думку, переконують, навіюють, утовкмачують, утлумачують, забалакують, піяряться, нав'язують щось своє, настирливо триндять або ж гвандять у процесі совання, а на Поділлі та на Буковині ще кажуть жвандять. А щодо запитання, то тут можна було б сказати: запроваджують або й нав'язують своє бачення, своє трактування. Але ж до чого тут процес совання? То виходить, що для того, щоб свій наратив запроваджувати, його треба, даруйте, просувати. Пропагують, популяризують, поширюють, пасталакають, пасталякають, утюхують дурню, талалаять, накидають, зашивають у підсвідомість, ляпають, плескають язиком, патякають, просувають своє, гнуть свою лінію, вішають локшину, пліткують, промотують сторіс, здійснюють промоцію дискурсів, звичайно, організовують забезпечення здійснення заходів із діяльності з метою промотування дискурсів. Ця знущальна репліка знайшла іронічне продовження в іншого читача. Так, не кожен уміє промотувати дискурс. Нарешті моя трохи довша відповідь. Усе гарно, але ще якось би втовкмачити всім, що просувати – це не те, що продвігать. Просувати можна якийсь папірець під двері, а якщо про ідеї, то їх краще не висувати чи просувати, а пропонувати, подавати, обстоювати, пробивати, проштовхувати, рухати та й продвигати нарешті. Це теж наше слово, хоч як, може, здивує наших просунутих. Далі було запитання колеги, чи є в українській мові слово «наративи»? Дуже вже воно вухо ріже. Слово «наратив» – термін із літературознавчої психоаналітики. Його Варто шанувати, але для широкого вжитку, слава Богу, є гарні синоніми. І моя відповідь. Ще в давніх українських поетиках, що їх викладали, зокрема, і в Києво-Могилянській академії, був термін «наративна частина», тобто оповідна частина твору, а в байках це ще й фабула, після якої йшла парабола, іншими словами, мораль або ж сила. Згодом ту наративну частину забули, але наш світ від того не перевернувся. Лише кілька десятків років тому з'явилася вже галузь літературознавства, така як наратологія, тобто теорія наративу, що досліджує його специфічну форму функціонування, спільні та відмінні ознаки оповідей або ж розповідей, моделювання фабул і таке інше. Що ж до самого слова «наратив», то, як формулює його значення новий 20-томовий словник української мови, що постав на основі 11-томового, вийшло вже 14 томів і вони є в інтернеті, це послідовний виклад взаємопов'язаних подій, образів, фактів і таке інше читачеві або слухачеві. Як бачимо, це тлумачення справді зі сфери літературознавчої психоаналітики, але його нині активно просувають, саме просувають під усілякі двері і в різні щілини, зокрема і в політику, і в риторику. Причому слово «риторика» теж почали вживати не завжди доречно. Адже й риторику як науку красномовства, ораторського мистецтва також викладали ще в нашій Русі Україні паралельно з поетикою. З одного боку, це добре, що ніби повертаємось на кола свої, а з другого, навряд чи можна одним чи двома іншомовними уніфікаторами-загальниками витіснити величезне синонімічне багатство питомої лексики, рідних слів, чимало яких ми щойно почули завдяки гумористичному тестикові або ж питальнику. Оце сказав і подумав, треба замінити свій фейсбучний хештег, тобто ланцюжок тематично споріднених дописів, і замість позиченого тестика, хоч із доданим применшувальним іронічним суфіксом, хай буде питомий, тобто наш питальник. По цій мові будьмо питомо здорові!